Спочатку він обіцяє зірочку із неба, а потім зникає на тиждень. З'являється лише тоді, коли зручно йому, не цінує тебе і твої вкладення у стосунки. І взагалі у тебе складається таке враження, що йому все одно, ти йому не так вже сильно й подобаєшся. І давай по-чесному, якщо в тебе є таке враження, то скоріш за все хлопцю чи чоловікові дійсно все одно. Давай сьогодні поговоримо про ознаки того, що він не хоче вкладатися у стосунки, вони не є для нього цінними і взагалі тебе у цих стосунках забагато. По-перше, він непослідовний, не можна з впевненістю сказати, як саме він до тебе відноситься. Нібито зацікавлений, але десь проявляє холодність, відстороненість, можливо, навіть неповагу, відміняючи побачення в останню хвилину, рідко відписуючи тобі, і взагалі ти відчуваєш, що тобі потрібно постійно напружуватися для того, щоб завойовувати його інтерес і увагу. Достойний чоловік, який придатний для сімейних і довготривалих стосунків, знає, хто він такий і куди він прямує в цьому житті, які його цілі. Йому потрібна надійна, віддана людина, супутниця, партнерка, яка буде стояти в тилу, в бек-офісі і буде закривати ті питання, які він не може закрити самостійно. Увага чоловіка направлена у зовнішній світ. Він там щось будує з іншими чоловіками, конкурує із ними або співробітничає, і його уваги на все не вистачає. Йому потрібна людина, якій він може довірити свою сім'ю, свій будинок і свої інтимні сфери життя. Розумієте? Чому він буде непослідовний? Для чого йому це робити? Для чого йому псувати стосунки і свій авторитет, якщо він дійсно планує з цією жінкою мати щось серйозне? Такий чоловік хоче, щоб його не лише цінували і любили, а й поважали і приймали його авторитет. Він буде вкладатися в стосунки і вибудовувати якісні довготривалі стосунки із жінкою, в якій бачить перспективну супутницю життя. Йому не потрібні ігри далі ближче, або йому не потрібно самостверджуватися перед жінкою, він самостверджується в соціумі з іншими чоловіками. Йому не потрібно лише геніталії погладити сьогодні. Йому потрібна надійна супутниця, якій можна довіряти і з якою можна грати вдовгу. Ти точно знаєш, коли ти та жінка, коли ти жінка його мрії, жінка, яку він давно шукав, тому що у нього світяться очі, він тебе пріоритизує, він хоче тебе бачити і проводити з тобою час. Навіть якщо він суперзагружений, він знайде декілька разів на тиждень час, щоб з тобою побачитися. Там питання не стоїть про те, хто платить на першому побаченні. Він не упустить свій шанс про тебе подбати і зробити тобі приємне.
Якщо я дійсно чогось хочу, я це отримую. Так було завжди. До іншого я не звик.
І сьогодні, якраз тоді, коли ви назвали мене брехливим мерзотником, я зрозумів, що хочу підкорити вас. Тож стережіться, переслідування триває.
You can chase me all you want, but trust me, I'm way too fast for you.
Можете бігати за мною скільки завгодно, та все одно не доженете.
Бруно, я з нею одружусь.
Якщо ж цього не відбувається, якщо ти для нього не є жінкою мрії, то нічого страшного і не варто на цьому зациклюватися. Можливо, ви просто одне одному не підходите. Можливо, він зайнятий своїми якимись дитячими травмами, або в нього там щось своє в житті відбувається. Людина не готова. Просто не потрібно на цьому зациклюватися, потрібно мати декілька кандидатів, бути завжди оточеною чоловіками в чоловічому середовищі для того, щоб мати вибір. І навіть якщо жінка обирає певний період часу бути без стосунків, бути одна, то вона робить це спокійно і свідомо. Вона розуміє, що для того, щоб в твоє життя прийшли нові енергії, нові події і нові люди, потрібно для них звільнити місце. Не залипай на те, хто він є і що в нього є. Нехай він хоч мультимільярдер із десятьма прайвет-джетами. Він має поводитися з тобою згідно з твоїх стандартів і правил. Чоловік не буде поважати жінку, яка не поважає себе, яку можна купити за побрякушки, навіть якщо дорогі. У мене на каналі є відео про Джорджину Родрігес. Це приклад сучасної попелюшки, дівчини із простої сім'ї. Вона не лише отримала увагу одного із найпривабливіших чоловіків сучасного світу, а й, що більш цінно, утримує її роками і отримує від цих стосунків все, чого тільки може бажати жінка. Окрім того, рекомендую до перегляду відео про те, як жінки обманюються у чоловіках. І всі релевантні силочки залишу внизу. Будь ласка, перешли своїй подрузі або жінці, яка може отримати користь від цієї інформації. Навіть найбагатший чоловік стане для тебе джерелом багатьох розчарувань і неприємних моментів, якщо ти не є для нього жінкою мрії, якщо ти не та жінка, з якою він хоче зв'язати своє життя. І навіть подарунки, отримані в таких стосунках, тебе потім не втішать. Ну хіба що ти їх продаси для того, щоб оплатити собі психотерапевта і зализати рани, які ти отримала в цих стосунках. Повір мені, що дотримання твоїх стандартів і утримання кордонів допоможе тобі уникнути нарцисів, психопатів, мамкіних бедбоїв або хлопців, які зализують рани після попередніх стосунків, і зекономить тобі купу часу. Він має бути в захваті від тебе і показувати свій захват не лише словами, а й на практиці, діями.
Якщо він задивляється на інших жінок, тим паче, якщо він говорить до них в твоїй присутності, то він тим самим тебе зневажає і знецінює, і з часом такі стосунки мають тенденцію погіршуватися. Як тільки він знайде жінку своєї мрії або доросте до її рівня, він тебе на неї поміняє. І повір мені, в тих стосунках він буде проявлятися як галантний, романтичний і відповідальний. Навіть якщо ваші стосунки будуть продовжуватися, то ти в них ризикуєш перетворитися на психотерапевтку, яка ходить навшпиньки довкола його дитячих травм, боячись наступити на крихкі яєчні скорлупки. Хто там знає, що з ним відбувається? Можливо, у нього травми прив'язаності, травми дитинства, травми з попередніх стосунків. В тебе є час займатися їх лікуванням. Якщо він ще не вийшов із-під опіки і впливу своєї соціальної групи, і думка друзів для нього являється більш пріоритетною. Якщо він знаходиться у психологічному злитті зі своєю матір'ю і виконує психологічно для неї роль партнера, то місця для тебе у цих стосунках немає. Як тільки закінчаться гормони, то він тут же засумнівається у своєму виборі, а ти втратиш дорогоцінний час. Звичайно, будь-яку рекомендацію потрібно використовувати із здоровим глуздом. Якщо ви знаходитеся на перших етапах стосунків, перші тижні або місяці після знайомства, то безглуздо вимагати від нього відмовитися від кола свого спілкування. Але настільки, наскільки ти звільняєш місце і простір для спілкування із ним, настільки він має робити це для тебе. Наступне, ти бачиш, що на тобі економлять фінанси, час, енергію, ресурси. Можливо, все починалося не так, і він докладав зусиль, часу, енергії, ресурсів для того, щоб ти була задоволена, організовував якісні побачення. Але зараз ти бачиш, що він немов би відсторонюється, і ти маєш докладати дедалі більше зусиль, докладаєш свою увагу, свої фінанси, свої ресурси, щоб завоювати його увагу і підтримувати той рівень стосунків, який був на початку. Це свідчить про те, що він не настільки в тобі зацікавлений, або ти занадто зацікавлена. І інколи достатньо просто зробити крок назад і поспостерігати за чоловіком, як він далі буде проявлятися, чи він відновить той рівень зусиль і ту динаміку, яка була на початку. Але з деякими чоловіками цього недостатньо. Вони задали високу планку, вони, можливо, займалися лавбомбінгом для того, щоб потім із часом розслабитися і перекинути всю роботу і всю відповідальність за стосунки на тебе. Для закоханого чоловіка, чоловіка, який знайшов жінку своєї мрії, бачити її задоволення, її блиск в очах, бачити і чути її вдячність – це найсолодша музика, це найсмачніша страва. І він буде докладати зусиль і перестрибувати через свою голову для того, щоб вразити жінку своєї мрії.
Мамо, я люблю тебе.
You know I
Але якщо ти скажеш щось погане про Габі, на весіллі я тебе не чекаю.
But if you say one more critical thing about don't bother coming to our wedding. Understood?
Ти зрозуміла?
Well, I guess you
Гадаю, ти зробив вибір.
I just hope she
Сподіваюся, вона розуміє, як їй пощастило.
No.
Ні. Це мені пощастило.
I am the lucky. I've never met any.
Я ніколи не зустрічав таку, як вона.
And when she smiles, I can't put a price on it.
Її посмішка не має ціни. І мені начхати, якщо доведеться гарувати, аби зробити її щасливою. Я зроблю це.
Тут твоя черга проявитися як високоцінна і достойна любові і кохання залицянь жінка. Не будь жадібною на позитивні емоції. Покажи, що ти цінуєш те, що він для тебе робить, що ти йому вдячна.
You should quit your job.
Тобі слід піти з роботи.
What? But
Що ти ж казала?
Я помилялася.
If being a counselor is gonna make you happy, then that's what you should do.
Якщо це зробить тебе щасливим, тоді зроби це.
Це в подальшому буде стимулювати його робити для тебе більше. І як завжди, якщо тобі сподобалося це відео, то став лайк, підписуйся на канал, дивись мої інші відео. У мене багато відео про те, як проявляється високоцінна бажана чоловіками жінка, про те, як відрізнити достойного чоловіка, який придатний для довготривалих чи сімейних стосунків. З тобою була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Люблю, цілую, бувай!